В анімаційній книзі темряви є давнє пророцтво, що народяться дві студії, одна трохи раніше, а друга пізніше. І буде старша молодшій постійно настанови давати, втручатися в її роботу, вчити, як жити, і ще й ідеї тирити. Але народиться новий месник, і ім'я йому – Батат. І відкриє Батат людям таємницю, що ім'я першій – Союзмультфільм, а ім'я другій – Київнаукфільм. І розкаже Батат, що насправді між тими студіями коїлось.
Моє шанування вам, анімаційне панство. Я Лена, ви дивитесь проєкт BATAT TV, в якому ми перемиваємо жилочки української анімації. Сьогодні у нас буде не все так однозначно, бо поговоримо ми про розмежування українського та російського радянського анімаційного спадку, про те, що у нас крали росіяни і що ми підтирювали в них. Додивіться до кінця, щоб дізнатися, чи були Київнаукфільм та Союзмультфільм братніми студіями, чому український аніматор танцював голяка на столі, та чи існує український дубляж «Острова скарбів». У коментарях до наших відео ми все частіше бачимо питання на кшталт: чий острів скарбів, чи існує український дубляж мультика «Жив був пес» і непорозуміння стосовно білінгвізму Капітошки. Тож нумо з цим всім розбиратись.
Острів наш, и полуостров тоже наш.
Трохи історичного контексту. В одному з наших попередніх відео ми вже згадували про існування ВУФКУ, Всеукраїнського фотокіноуправління, та зародження в його стінах першого українського мультиплікату. Продукція ВУФКУ становила на союзному ринку аж 40% від загального кіновиробництва. Майстерні мали хороше технічне забезпечення, а про українське кіновиробництво знали за кордоном та захоплювались ним. На підтвердження цього чисельні згадки в пресі. І найголовніше, ВУФКУ не підпорядковувалось Москві, отже могло зберігати певну ідейну незалежність. Але 1927 року у Москві з'явилася ідея підпорядкувати всесоюзне кіно центрові, і з того часу все пішло кудись не туди. Через 3 роки, у жовтні 1930 року, ВУФКУ розформували, реорганізували його в Україна-фільм і підпорядкували цю організацію Союз кіно. У час, коли в повітрі уже пахло війною, 1 січня 1941 року з'являється Українська державна кіностудія під назвою «Київнаукфільм», але, як ви розумієте, про її незалежність годі було говорити, адже мультфільми, створені в Україні, потрібно було затверджувати на Московії. З українських та російських майстрів постійно намагалися зробити братів, Примусово влаштовуючи програми обміну на кшталт «Міняю жінку», але міняли аніматорів. Наприклад, один із найталановитіших художників Київнаукфільму Радна Сахалтуєв бурят за національністю, і потрапив він в Україну після навчання у ВДІКу. Також українських аніматорів часто змушували приїжджати на Союзмультфільм і проходити там тематичні курси з підвищення кваліфікації. Для довідки, Союзмультфільм був створений 1936 року. І що ви думаєте, він досі живий?
Надо срочно позвонить Буданову и сказать, куда запускать беспилотники.
Правильно, правильно. Як він протримався так довго? Союзмультфільм насправді має певний секрет. Із самого початку існування він опирався на школу Діснея. Наприклад, ось що про це згадував Давид Черкаський у своїх спогадах. Нас повезли на студію і показали Діснея, від якого я обалдів. З цього все й почалося. Радянські аніматори взагалі були вирвані із загальносвітового анімаційного контексту, тому встигли побачити хіба що Діснея. Про це говорив, зокрема, і український режисер та аніматор Михайло Тітов. Він казав, що українські аніматори існували самі по собі і не бачили анімації, які створювалися в інших країнах. Вікном у світ були хіба що нечасті поїздки на фестивалі анімацій. До Московії відправляли не тільки вчитися, але й залишалися, на жаль, там працювати. Наприклад, батько української анімації В'ячеслав Левандовський певного часу не знайшов підтримки своєї творчості в Україні і переїхав у 1936 році мешкати до Москви. Там він працював на студії «Мосфільм» як режисер та аніматор лялькового кіно і там же дожив свого віку. Але зауважимо, що оце все братання несе в собі набагато глибші наслідки, ніж може здаватися на перший погляд. Уся ця політика псевдобратерства та наглядання за молодшим братом призвела в результаті до того, що про радянську анімацію почали говорити виключно як про російську та про Союзмультфільм. Але я нагадаю, що у складі СРСР перебувало 15 республік. До чого це я? А що ви чули, наприклад, про узбекську анімацію? Що ти чула про узбекську анімацію?
Ничего вообще не знаю.
Нічого, я теж нічого не чула. Вова, ти щось чув? <laughs> Отож, тема братерства просочилася навіть в українську радянську анімацію. У нашому феміністичному випуску ми вже згадували про мультфільм «Як чоловіки жінок провчили», де екшен відбувається в українській, білоруській та російській сім'ях. А сьогодні ми поговоримо про мульт із дуже схожою ідеєю під назвою «Три Івани». Це мульт 1982 року режисера Цезара Оршанського про нерозривну дружбу російського, білоруського та українського Івана.
Бле.
Що ти мені Б будуть сьогодні? За сюжетом Івани перебувають на службі у нерадивого боярина Путяти, і він їх змушує то кордон оберігати, то траву косити. І ось під час чергових покосів на кордон нападають якісь незграбні лицарі, і з ними зустрічається наш український Іван, хто б іще, і дає їм прочухана. Але сили були, на жаль, нерівні, І Івана взяли до полону. На допомогу прибігли інші Івани, відволікли танцем коня лицарів, зав'язалася битва, і врешті-решт вони перемогли ворога. А зараз буде виключно наше власне враження від перегляду цього мультфільму, тому фанати цього блокбастеру не ображайтеся. Сюжет слабкий та натягнутий. Таке відчуття, що його придумали виключно для того, щоб Івани в кінці поспівали пісню про свою дружбу і ще там знає що. Наша дружба, наша доля. Від авторів «Б'є, значить, любить». Мульт про надійну охорону кордонів від міфічних ворогів. Але від яких саме ворогів і які саме кордони українські, російські чи білоруські охороняються, в мульті нам нічого не говорять.
Це все Америка виновата.
Америка, Америка, вона і рептилоїди. Цікаво, що український Іван хоча б вставляє свої українські репліки в піснях, а от білорус співає російською. Таке відчуття, що він свою рідну мову забув. Так, мультфільм виконаний у гарній стилістиці, методом перекладки, технічно все чудово. Але чи має такий мультфільм ідейну цінність? Свої думки пишіть у коментах. А тепер відкриємо ящик Пандори і поговоримо про яблуко, точніше острів розбрату між українцями та росіянцями. Острів скарбів. Наш чи не наш?
Наш!
Наш.
Острів наш, острів наш.
Якщо ви раптом не бачили, нагадаю, що це двосерійний анімаційний фільм 1988 року випуску, який створював Давид Черкаський протягом 2 років на базі «Київнаукфільму». Отже, які можуть бути сумніви? «Київнаукфільм», отже, це український мультфільм. Чи ні? І тут ми переходимо до розділу «Какая разница на каком языке?». Цей мульт російськомовний. І ні, український дубляж не втрачений, його навіть не було. Пояснення нам дають титри. На початку ми бачимо надпис «По заказу Гостелерадио СССР». Тож фільм за мотивами роману Стівенсона Давиду Черкаському замовили у Москві, і Гостелерадіо чергове вбив цвяхи у труну українського дубляжу, озвучивши мультфільм російською. Хто вже пішов шукати серветки, щоб витерти скупу патріотичну сльозу, не переживайте, є фанатські дубляжі, їх два від команди Білі Бонс та Фліппі Скетч. Один із дубляжів, до речі, було оприлюднено у 2022 році на YouTube, але зараз він недоступний, адже його заблокували нібито за порушення авторських прав за скаргою росіян. До речі, Давид Черкаський стажувався на Союзмультфільмі, і на його творчому шляху трапився один дуже неприємний москальський момент, у який важко повірити.
Что же произошло?
Зараз я вам все розкажу. Якось Давид Черкаський на кіностудії у тісному колі друзів зустрічав новий 1961 рік. Але о 4 ранку йому здалося, що атмосфера уже не та і потрібно подарувати тусі друге дихання. Тому він виліз голяка на стіл і почав там танцювати.
Даже без трусиків?
На кого я не знаю, ну, навірно. Було дуже весело, але якийсь щуряка настукав на пана Давида, і справи ледь не дійшли до звільнення, але все-таки діло зам'яли тим, що перевели Давида у відділ освітлення. Це не дуже було схоже на роботу мрії, тож Давид Черкаський кожної хвилини думав про те, як повернутися до роботи аніматором. Тож як йому це вдалося? У той час Київнаукфільм знімала багато навчальних матеріалів для різних організацій. Також було замовлення від Московського клеєвого заводу. Ця робота була із маленьким секретиком, через який усі аніматори навідріз відмовлялися їхати у відрядження. Справа була у не зовсім приємному ароматі на самому заводі та навколо нього. І знаєте чому? Тому що клей варили із собачих кісток. Але Давида Черкаського це не зупинило. Він визвався бути добровольцем, поїхав на вонючий завод і завдяки цьому здобув анімаційне помилування та повернувся до роботи режисером та мультиплікатором. Проте повернемося до створення «Острова скарбів», процес якого був дуже веселим і цікавим. Під керівництвом Давида Черкаського працювали дві команди мультиплікаторів. Одна використовувала метод мальованої анімації, а друга – плоскої маріонетки. Різниця між ними полягає у тому, що за класичної мальованої мультиплікації художник зображає персонажа у дзеркальному відображенні. В результаті у пірата Сільвера по черзі відсутня то ліва, то права нога. Поняли? Прикол, поняли? Там то ліва, то права. То так і ляп. Пан Давид був людиною дуже творчою і захоплювався самим процесом створення мультиплікації. Але із тайм і проджект-менеджментом у нього було так собі.
Трелло надо було скачати, і все було б хорошо.
Якщо на фільм виділявся рік, то півроку точно Давид Черкаський насолоджувався життям, а разом з ним і вся команда прохолоджувалася. І за 6 місяців до здачі мультфільму у всіх все підгорало, люди брали свої п'яті точки, чайники, розкладачки і їхали жити і працювати на студію.
Оце відданість роботі.
Іменно так.
Оце я розумію.
Принось розкладушку. Іноді це відображалося і на самій роботі, і не все задумане вдавалося втілити. Це сталося із «Островом скарбів». Мультфільм зроблений у гібридній техніці, мультиплікація чергується із грою реальних акторів, а часто на відео накладали мультиплікаційних персонажів. І за першим задумом таких персонажів мало бути набагато більше, ніж у версії кінцевій. Але за браком часу, на жаль, деякі із них зникли. До речі, хоч мульт і не має оригінального українського дубляжу, є англійський. Це робилося спеціально для ринку Сполучених Штатів, і у цій версії вирізали всі відеофрагменти з піратами. Таким чином, хронометраж зменшився аж на 34 хвилини. А тепер, увага! Відкриємо секрет вдалої озвучки цього мульта, хоч і не українською мовою. Коли актори від втоми валилися з ніг, тут як тут з'являвся Давид Черкаський і казав: «Панове, прошу за ширмочку». А за ширмочкою, звідки актори виходили повними сил та натхнення для роботи, був маленький секретик. І це Легенька полянка. І наостанок трохи політики. Розкажемо вам про те, як тодішня ситуація в Совєтському Союзі вплинула на слова із пісні з «Острова скарбів». У сучасній версії ми чуємо. Але початковий текст був іншим. Здесь что ни страница, вор или убийца, свадеб нет, но много похорон. І якраз у 80-ті один за одним помирали генсеки Совєтського Союзу. Тому від гріха подалі вирішили замінити похорони на луїдори.
Луїдори?
Луїдори – французькі монети короля.
А.
Луїдори, піастри – це бабки. Битва за цей мульт між Росією і Україною триває і до цього часу. Несподівано, у 2018 році, як грім серед ясного неба, на болотах почали продавати фігурки персонажів з «Острова скарбів». Насправді ж, права інтелектуальної власності на цей мультфільм належать автору «Київнаукфільму». Можна собі припустити, що якась рашистська компанія викупила ці права, але тоді це порушення закону, тому що ми не мали права у той час торгувати із ворогом. У мережі стосовно цього розгорівся дикий скандал, але чим все закінчилося і чи перестали продавати фігурки, невідомо.
Почем хоть продавали то?
По 449 рублів.
Ого, дороге удовольствие.
І хвилинка вихваляння. А у нас є справжній кадр із цього мультфільму. І як він нам дістався, дізнаються тільки підписники на BuyMeACoffee. Тож, якщо ви хочете долучитися до нашої спільноти, лінк в описі під відео. Допоможіть просувати український контент.
Що ви бачите перед собою?
Пірата Сільвера.
Це скарб.
Черговий міжнаціональний скандал розгорівся за мульт «Жив був пес». Але перед тим, як переходити до соковитого контенту, розкриємо вам всі карти. Ми знаємо, що багато українців помилково вважають цей мульт нашим, зокрема через відому з дитинства казку «Сірко». Але будьте уважними і завжди дивіться на титри. В титрах написано «Союзмультфільм». Тож «Жив був пес» – це не український, це російський мультфільм, який знятий за мотивами української народної казки. Створений він був Едуардом Назаровим на «Союзмультфільмі» 1982 року. Але, як не дивно, цей фільм має український дубляж, хоча він вийшов набагато пізніше, ніж з'явилася оригінальна стрічка. Наприклад, один із любительських дубляжів вийшов 1991 року, і він зараз доступний на Ютубі. А 2017 року з'явилося українське закадрове озвучування на професійній студії «Так треба продакшн». Мультфільм має український колорит, українські пісні та навіть надписи українською.
Як от пляшка на застіллі із етикеткою «Многая літа» українською. Стосовно пісень, це взагалі окреме поле для розслідування. Тому що росіянці не розбиралися у нашій культурній спадщині, тому навколо цього виникло багато суперечок. У мультфільмі звучать українські народні пісні «Жартілива» та «Косив батько, косив я», балада «Ой там на горі», «Петрівка», «Ой до бору стежечка» та фрагмент танцю «Ой лопнув обруч».
Лена, взагалі-то Почайна, не Петрівка. Може, вже на часі?
У титрах не вказані джерела цих записів, тому що сам Назаров не шарив. Тривалий час вважалося, що ці пісні виконувалися автентичним відомим українським ансамблем із села Крячківка Полтавської області.
Але насправді це співала Карташова за кадром.
Ой, мамо, люблю Гриця, Гриць на конику вертиться, Грицю шапка до лиця, люблю Гриця молодця.
Про це йдеться у багатьох засобах масової інформації, хоча підтвердження цієї інформації ми не знайшли у жодному інтерв'ю Едуарда Назарова. Крім того, знавці репертуару ансамблю із села Крячківки відразу вказують на відмінність між записами 70-х-80-х років і звуковою доріжкою у мультфільмі. Назаров отримав записи пісень андеграундно. Коли він прибув до Києва у 1980 році, то звернувся за допомогою до співробітників музею Рильського у пошуках автентичних українських пісень. Назаров згадував, що у цьому музеї він познайомився із двома Сергіями: один українець, другий росіянин. І в українця, до речі, були вуса у п'ятеро довші, ніж у Назарова. Назаров бідкався, що не хоче використовувати у мультфільмі академічну оркестрову музику, тому шукає автентичну українську. І два Серьоги притягнули величезну бабіну для магнітофона і подарували її Назарову. На спроби Назарова хоч щось їм заплатити, Серьоги відсахнулися і сказали: «Та ти що, здурів? Якщо буде добрий фільм, то і нам добре буде». Як потім виявилося, Назар звернувся до інженерів цього інституту Сергія Цепляєва та Сергія Каушана. І на подарованій бабіні був запис репетиції студентського фольклорного ансамблю Київської консерваторії, до якого входили, зокрема, і два Серьоги, і жінка одного з них. Вони були одними із перших учасників київського ансамблю під керівництвом Євгена Єфремова. Тож Петрівку «Ой до бору стежечка» виконував київський ансамбль, який пізніше отримав назву «Древо». Пісню «Та косив батько, косив я» виконує ансамбль із села Солониця Полтавської області. А пісню «Ой там на горі» із села Ісківці Полтавської області. Ці записи звучали у радіопередачі «Золоті ключі», і ведуча зробила помилку. Один із ансамблів насправді належав до клубу села Пулинці, що поруч із Ісківцями. Це важно просто, що то не з Ісківців, а в Пулинців насправді було.
Ага.
Велика різниця, то будемо як ТСН.
Ансамбль з Крюківщини, йому 75 років, вони співали в «Жив був пес». Ніхуя, це неправда взагалі-то. Із піснями розібралися, але із срачами ще ні. Страсті навколо цього мульта продовжуються і до сьогодні. Цього року у Твіттері офіційна сторінка України зробила пост до дня народження Корольова. Їй відповіла російська сторона, що Корольов – це насправді росіянин, а не українець. Але українці відповіли, що Корольов насправді народився в Житомирі, виріс і навчався в Україні. Але росіянців не попускало, і вони викатили твіт із уривком з мультфільму «Жив був пес» і дурнуватим підписом: «Внимание, Крата или Украина начала дорожить советским наследием. Заверните мне кулебяки в платочек». Фу, бе. Але українці за словом у кишеню не лізуть і відповіли, що цей мульт був знятий насправді за українською народною казкою. Тож уявіть рівень лицемірства. Вони апропріювали нашу казку, а потім нам тикають це в обличчя. Але це не єдина культурна спадщина, яку ми не поділили. До цього переліку належить також і мультфільм «Фарбований лис». Так, це літературна казка українського письменника Івана Франка, але чомусь екранізовувати взялися її росіяни у 1953 році. І навіть назва цього мульта російською звучить огидно – «Крашений ліс».
Фу.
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 У вас три фу, вы не проходите.
У російському мульті лис постійно щось тирив у звірів, тому вони організували за ним погоню. І нажахана тварина потрапила до хати, перевернула на себе відро з фарбою і стала кольоровою. Змінившись до невпізнаваності, лис знову повернувся до лісу і представився новим дивовижним звіром – остромислом. І впізнав лиса тільки їжак, який разом із зайчиком підпиляв місток, по якому той лис ішов. Він упав у воду, змив із себе всю фарбу і видав себе. Але не тільки цим російський сюжет відрізняється від української оригінальної казки. Український лис у казці був явно мудрішим, ніж російський. У казці він спав на м'якій перині, не ходив під дощем і не чухався, щоб фарба з нього не облізла. І викрив він себе тільки тим, що на святі вирішив підспівати хору лисичок і почав тонко дзвякотіти по лисячому. Ну і кінець української казки більш автентичний. Розлючені звірі розірвали лиса на шматки. А ще російський мультфільм проігнорував існування такої колоритної персонажки, як мавпа Фрузя. До речі, у 2000-х зняли наш український багатосерійний анімаційний фільм «Лис Микита». Тож це точно наше.
І ще одна апропрійована казка «Солом'яний бичок». Це мальований мультиплікаційний фільм 1954 року, який був створений на Союзмультфільмі за мотивами української народної казки «Бичок смоляний бочок». Так, у нас немає власного гарного анімованого солом'яного бичка, хоча міг би бути, бо саме з нього почалася історія української анімації. Казка про солом'яного бичка – це перший український анімований фільм, який був створений 1927 року на одеській кінофабриці «Вувку» В'ячеславом Левандовським методом шарнірних площинних маріонеток. На жаль, мультик вважається втраченим, і від нього збереглися лише окремі кадри, які того часу були надруковані в пресі. А щоб вибратися з пут російської апропріації, вам варто подивитися мультфільми, про які ми сьогодні говорили. Посилання на них залишаємо в описі. Звичайно, окрім російських. Лінки на них на цьому каналі ви точно не знайдете. Окремо хочемо подякувати нашим підписникам на BuyMeACoffee. Імена цих шикарних осіб ви зараз можете бачити на екрані. Окрім нашої безмежної подяки, ці люди мають розширений доступ до унікального контенту про українську анімацію. Тож нагадуємо, якщо ви хочете долучитися, лінк в описі. А якщо вам сподобалося це відео, підписуйтесь на канал, ставте лайки, діліться цим відео з друзями. Слава Україні! Слава нації! Слава українській анімації! О, є аплодисменти! Замечательно, замечательно.